Друзі, всім привіт! Мене звати Aleksander Kievgrad. Сьогодні погода гарна, я собі взяв кофе, зайшов в таку пиріжкову тітка Клара і прямую на екскурсію. Сьогодні буде цікаво. Погнали!
А от прийшли ми сюди е, і прогулялися щойно вуличками, а, однією вулицею, на другій зупинилися. А, і а, тепер з'ясуємо, що ну, просто не випадково а, пор- порівнювали Києво-Печерську лавру з Ватиканом або називали його містом в місті. Тому що тут навіть є вулиці, і ці вулиці навіть мали назву. От ми щойно з вами пройшли вулицю, яка називається Клерошанською. Не випадково, тому що а, корпус той, що двоповерховий, так називався, і саме там, на другому поверсі, жили ченці, які а, співали а, в, в хорі, а, в церквах лаври. А місця, де зазвичай вони співають, називаються криласи, то от тому і таким чином називалася а, ця вулиця. А зараз ми з вами розташувалися на вулиці Економічній. Ну і тут все економічне. Да? От брама, через яку ще можна потрапити до Києво-Печерського монастиря, а, теж економічна. Оцей корпус тут поруч теж економічний. А чому все так? Тому що саме то там в цьому корпусі а, працювала людина, у його- у якого була посада економ. А чим же він таким займався, ми з вами трошки згодом будемо з'ясовувати про посади, але саме в цьому корпусі ще й була канцелярія. А, і а, тут аж три таких важливі споруди. Ну, по-перше, дзвіниця, так? І саме дзвіниця була збудована а, в середині вісімнадцятого сторіччя, і на довгий час вона залишалася, най було щось вражаюче, а, і а, не лише для нас сьогодні. Да? От давайте знову ж собі уявляти оцих прочан, які йшли пішки до Києва. А, причому більшість, дуже багато людей вважали саме дзвіницю головною спорудою монастиря, тому що вони її зазвичай забачали в гарну погоду, десь вже за п'ятдесят верст дзвіницю було видно. Ну і то уявіть собі людину, яка йде оцих тисячу кілометрів, а, таку красу забачити. Люди просто, у них розпочинався такий щось на кшталт релігійного екстазу. Просто падали ніцьком, починали молитися, і у них просто відкривався другий подих, бо ось вона вже лавра зовсім поруч, а, і треба до неї дійти. А, то, е, і це було як орієнтир, так, куди йде, е, рухатись далі.
Ну, але, звісно, потрапивши на центральну площу монастиря, зразу всі з'ясовували, що ні, все ж таки головна споруда монастиря, ось вона перед вами, а це Успенський собор. А, причому наші з вами пращури а цей а, собор бачили зовсім іншим. А це а, чим же він незвичайний, що це перша кам'яна церква, яка була збудована на території монастиря. тисяча сімдесят перший рік вважається датою його будівництва. От давайте з вами зразу роздивимося, як він виглядав, цей собор.
Така невеличка екскурсія сьогодні у нас територію Лаври. Просто класно. Сьогодні Валентина Прибиткова. Там от.
Давайте ми з вами ось тут зупинимося. От у вас перед вашими очима аж три таких чудових споруди. Ми їх будемо роздивлятися і уявляти, як ця територія виглядала, ну, десь так років сто п'ятдесят тому. І зайшовши за собор, ми б з вами бачили зовсім іншу картину. Да, тут вже були там і підводи, люди працюють, якесь там сіно. А ось чудовий а, такий будинок з фронтонами, а, Ковнірівський корпус його називають. А саме тут була пікарня. Так? Тут випікали лаврський хліб, випікали а, проскурки. То, звісно, ось такі підводи, да, от борошно треба привезти, розвантажити, все це відбувалося. А ось ця поруч споруда, а тут о, друкували книжки, про які, а, сла, якими славилася Києво-Печерська лавра ще починаючи з сімнадцятого сторіччя. А ось ця будівля з'явилася наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя а, з жовтої київської цегли. І це була іконописна майстерня. Правда, майстерня була на другому поверсі, а на першому а, теж такі господарські споруди. Саме там була ключна, підвали, в підвалах зберігали діжки з вином і з медом. І на тому подвір'ї там величезні підвали, трьохповерхові. Там зберігали все, що потрібно, там, чим потрібно годувати людей взимку. Да, там і капусту солили, і огірочки, і яблука, тобто багато чого господарства тут було. Ну і взагалі Києво-Печерський монастир вже на початку вісімнадцятого сторіччя він являвся найбільшим феодалом на території України. Володів безліччю майна, навіть не стала за це вчити, вам зараз прочитаю. А що ж було у власності Києво-Печерського монастиря? Початок вісімнадцятого сторіччя. Три міста, сім невеличких містечок, сто двадцять сіл, п'ятдесят шість тисяч кріпаків, дві паперові фабрики, одинадцять цегляних і шість скляних заводів, сто шістдесят вінокурень. А знаєте, що таке вінокурні? Це не з вином пов'язано, це з кустарне виробництво спирту.
Так, ну потрібні шинки, двісті шинків, два кінних заводи, макаронна фабрика, медоварений, пивний заводи, хлібзавод, друкарня, кравецька, шведська, ковальська, слюсарня, навіть своя електростанція і далі ще й телефонна станція була. Так, тобто ми вже уявляємо собі оці двадцять чотири гектара, яке тут господарство. Звісно, я нагадую, що вона поділена на територію Верхня Лавра і Нижня Лавра, оточені а, стінами а, фортечними, і а, на території Нижньої Лаври якраз і знаходяться дальні і ближні печери. А, найбільш дальній від нас комплекс споруд архітектурних, вони знаходяться якраз над дальніми печерами. Це церква Різдва Богородиці, поруч з нею дзвіниця, яку будував Степан Ковнір, а, і вони знаходяться саме над дальніми печерами. Причому назва дальні і ближні печери, вона з'являється від віддаленості від головної церкви, від Успенського собору. Тобто дальні – це далі, ближні – ближче, а, і саме з дальніх печер і розпочиналося існування монастиря. А, Ближні печери, ось від вас ліворуч знаходиться комплекс споруд, це Хрестовоздвиженська церква, поруч з нею дзвіниця, і саме під ними знаходяться ближні печери. А що ми ще тут з вами бачимо? Ось з цієї сторони, праворуч від вас, так, от декілька тут бань церков, а, ось ці дві невеличкі бані церкви над будиночком таким прямокутним, а це лікарня. А ми з вами вже були на території однієї з лікарні, але вони відрізнялися чим? На території цієї лікарні лікували лише ченців.
Тут така невеличка екскурсія.
А ось цій споруді, яка з'явилася ще всередині дев'ятнадцятого сторіччя, там лікували саме прочан. А, тому а, вона, вони відрізнялись. Причому вона була невеличка, вміщала всього сто а, хворих, то, звісно, її не вистачало. І а, згодом, а, вже на початку минулого сторіччя, Лавра будує ще одну велику лікарню. А, це будівля, у якої на дні бані оці чорні, не, не позолочені. А це саме велика будівля нової лікарні. На жаль, її не встигла Лавра вже використовувати як лікарня. А, причому а, саме ось ця територія нижньої, а, територія Нижньої Лаври, а, ну, мабуть, одна третина взагалі всього, всієї території Лаври, вона якраз і забудовувалася для богомольців. А богомольців приходить дуже багато, да? От щось з ними треба робити, десь їх треба розселяти. І от уявіть собі, що на, те, на протязі дев'ятнадцятого сторіччя ось тут на нижній території будується лише чотирнадцять готелей, а тут будується свічковий завод, там будується Їдальні, лавки для того, щоб ті ж святощі продавати, а там безліч навісів для того, щоб годувати тих же прочан. А, тобто це саме та територія, яка а, призначалася для того, щоб зустрічати прочан. А, чи, от як їх тут розселяли? Звісно, за а, ці готелі треба було платити кошти. І от саме верхній готель, от з якого розпочинався а, цей гостьовий двір, це а, він був найкомфортніший, тому що він збудований був саме для заможних прочан, а, і а, там, звісно, вартість була дорожча. Але на, на всіх інших теж можна, треба було платити якусь суму грошей, і влітку вони повністю завжди були забиті, зайняті людьми, і ніколи цих територій не вистачало. Тому прочани могли спати і е, десь під навісами, і в дзвіницях, а, і е, де лише вони не розташовувалися, лише от е, самим а, ченцям їм було заборонено прочан пускати до себе в келії, тобто в келіях їх не було. А як їх годували, ми з вами трошки пізніше ще з'ясуємо, коли відвідаємо саму трапезну, так, тому що от вона перед вашими очима. До речі, ось ця прибудова, це була колись їд-, саме кухня, де все готувалося, а церква з трапезною палатою, ми з вами ще її відвідаємо. А, так, що ще цікаво на нижній території? А, так, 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 так. Ну, мабуть, мабуть, от, а, саме про Степана Ковніра теж хочу декілька.
Блін, друзі, тут класно на території такої лаври. Ходимо, лазимо, гуляємо, і тут ні разу не був. Прикольно. Бачите, такі от ці закриті від посторонніх глаз сооруження. Ми ще трошки підемо під землю, я думаю. Ну, тут класно.
Якщо не скасують тривогу, то підемо в підземелля. Заходьте, заходьте. Да, да, в підземеллі там.
Тут тут на виставці просто клас. Просто супер. Блін, прикольно. Це підземно. Вау.
Будівництво тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік, а, і вона будувалася за проєктом відомого київського архітектора Володимира Ніколаєва. А, причому саме ці-, у цієї церкви найбільша баня на території України, діаметр її близько двадцяти метрів. А, ну і а, в нашому так от спілкуванні зараз чим вона цікава, так? Тому що це ж не просто церква, да, а це трапезна палата з церквою преподобного Антонія і Феодосія. Тобто вона освячена на честь засновників Києво-Печерського монастиря. А, ну, якщо у нас буде ще можливість, ми туди обов'язково завітаємо, роздивимося її розписи, тому що вони дійсно а, унікальні, вони збереглися, автентичні а, після реставрації. А, і а, найвідоміший іконописець Києво-Печерського монастиря Іван Їжакевич приймав розпис, участь в розписах цієї церкви. Ну, а ми з вами давайте поговоримо про трапези, да? Тому що при, при церкві трапезна, от що воно взагалі таке і взагалі як харчувались на території монастиря. А, звісно, існувало дві кухні. Да? От була кухня а, монастирська для верховного духовенства і а, для простих прочан. І вона дійсно серйозно відрізнялася. Причому навіть, знаєте, я якось зустріла а, книгу нашого сьогоднішнього історика. Ми з вами
Такий Успенський собор. Друзі, такий Успенський собор. Дивіться. Вау.
ми тобі ходінні, ми ну, не будемо. Ви вже залишили, да? А? Так, от а що ж це таке? Да? От давайте я зразу вас зорієнтую. От ми з вами спробуємо згадати ось цю фотографію та реконструкції собору. І ви на поруч з Успенським собором бачите ось таку невеличку церкву. А це церква, яка була збудована вже через сімдесят років після будівництва головного собору. Ця церква була присвячена Іоанну Предтечі. І, ну, давайте з вами згадаємо, мабуть, ви всі вже подорожували Європою, да, от в Європі як в католицькій церкві є основна церква, є баптистерій, да, от де зазвичай а, хрещальна, де, де там хрестили, а, хрестили. В нашій, в нашій традиції такого не прижилось, у нас немає цих баптистеріїв окремо, але оця церква а, Предтечі, вона будувалася спеціально, щоб там обряд хрещення проводити. Да, згодом, коли собор Розбудовувався, то він поглинув ось цю маленьку церкву. Ну і ми з вами вже знаємо, що автентичний собор, на жаль, був зруйнований. Він загинув перший ж третього листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року під час окупації Києва. Було багато всіляких сперечань, хто, хто його підірвав. На сьогоднішній день, звісно, вже не секрет, що підірваний він був саме радянською владою, і все, що залишилося від основного, від автентичного собору, от ми з вами можемо роздивитися на ось цій фотографії. А причому саме, а, чому я вас привела саме сюди? А тут, в цій церкві, вона чим відрізнялася? У неї були глибокі підвали, там було багато поховань, і серед них оцих поховань і сховала влада багато вибухівки. А, тому що ось таким чином загинути собор, що от одна частина та зберіглася, а ця а, повністю зруйнована, це було саме тому, що а, вибухівка, от епіцентром вибуху була ось тут я по, по ось цій схемі, от де червоне, це був епіцентр вибуху, і він був якраз в підвалинах у цієї церкви. Її, коли відбудовували сам Успенський собор, її відбудували в такому вигляді, ну, щоб ми з вами трошки могли собі уявити, як же це виглядало в часи, в часи, коли ця церква лише щойно з'явилася. Причому от сама відбудова собору – це дійсно дуже така цікава річ, тому що це саме наші українські реставратори приклали просто неймовірних зусиль, щоб цей собор був відбудований. Намагалися отримати дозвіл ще в часи Радянського Союзу, Москва не дозволяла, довгий час вони супротивлялися, хоча те, що собор ну, мав жити і продовжувати. Ось тут розташовуватись можна просто навіть Да, от богомольці, тут до Києво-Печерського монастиря, і якимось чином вони про нього дізнаються. Тут там кілометрів тут і Чернігів, да, монах або взагалі неграмотна людина. От як вони дізнавалися, що це треба от саме до Києво-Печерського монастиря і чому?
Вказівники.
Вказівники, так.
Висота дванадцять.
Поруч з а, зображенням Ісуса є друга така ікона, яка зазвичай а, це присвячення собору. Тобто, якщо ми з вами бачимо а, ікону Усипіння Богородиці, ми зразу розуміємо, що ми знаходимося саме в церкві Усипіння Богородиці. Але це була не єдина а, ікона так, а, в цьому соборі, а Усипіння Богородиці була ще одна ікона.
Так, проходьте, проходьте, проходьте. Отже, дивіться, поділили на всі підземки поділили на чотири типи. Культові, господарські, ви казали, інженерні, дренажно-інженерні, дренажні системи і військово-оборонні. Про них трошки пізніше я розкажу. Культові – це оці печери. Ну, наразі ми потрапити не можемо в печери, ви знаєте, так що йдуть судові процеси. Ми з вами йдемо в підземну споруду номер два. Вона має назву таку підземна споруда номер два. Це такий склепінчастий тунель довжиною п'ятдесят метрів, має два входи, глибина вісім метрів. Ваше завдання подивитися уважно, роздивитися і сказати, навіщо його створили. Добре? Дивіться, я хочу звернути вашу увагу, що він різновіковий. Перша частина більш раннього періоду. Ви помітите, він більш, він вужчий, більш поховань ніяких не було. Поховальна плита є, але вона виконує функцію сходинки. Ви зараз покажу її. Але святих мощей або е, кісток людських не було. Обережно голова тут.
Ух ти.
Роздивляйтесь так, обережно, добре, бо тут, дивіться, ми її знайшли.
Печери.
Обережненько, так, прошу.
Да, прикольно.
Обережно, так. Не поспішай.
Ух ти, тут цілі.
Підземний монастир. Там далі є прохід, його просто не розчистили. Роздивляйтесь так, обережно, добре, бо тут, дивіться, ми її знайшли. Обережненько, так, прошу. Обережно. Не поспішай.
Там далі є прохід. Саме подрібнений пісок. Тому ця частина вісімнадцятого століття. Знайшли цю підземку після е, Другої світової війни. Під час війни був зруйнований корпус, який знаходиться на горі, і його відбудовували і знайшли цю підземку. Її укріпили і засипали. Почали ми сюди водити відвідувачів лише в двадцять другому році. Так. Бачите, да? Ну, тут видно оцих вісім метрів.
Ну да, вище.
Там ми так повільно спускалися, там шість, шість поворотів у нас було, там не, не відчувалося цих вісім метрів. До речі, температура практично у всіх підземках круглий рік плюс п'ятнадцять градусів. І взимку, і влітку. Тому, в принципі, можна було взимку грітися, як варіант.
Ух ти. Короче, друзі, підіймаємося на дзвіницю. Сьогодні класне відео просто. Просто щось. Там висота тридцять метрів виходить. Сьогодні лава. Просто вау. Короче, тридцять метрів це було багато. Підійматися на дзвіницю. Тут такий класний краєвид. Просто щось, а ми ще вище піднімаємося. А що там?
Ух ти!
Ого.
А, це ми так і вийшли. Ух ти!
Це у мене відео буде класне.
Клас.
Вау. Дзвіниця. Тут е, дзвони. Та ви що? Та ви капець. Да, тут темно, нічого не видно.
Світло.
О!
О, бачите як?
Що, друзі, всім привіт, Валентина Прибиткова, я Aleksander Kievgrad, дуже приємно для такого лічного блога. Знімаю, дуже приємна екскурсія, просто клас. Що, друзі, я побував сьогодні на території Лаври. Буде відео прикольне. Мене звати Aleksander Kievgrad. Всім пока.